Перший небезпечний. Відповідь зараз від, від ух, перший удар пролітає у нас дев'яточка власне, але, як то кажуть, ще не вечір, насправді все можливо.
Команди.
А зараз Old Boys непогано, дванадцятий номер пробиває у цьому епізоді, друзі, на третій хвилині матчу. І непогано поки що для Old Boys тримаються. Пригадуючи те, як вони грали у першому турі, знаєте, я думаю, що їм буде тут набагато складніше протистояти Фокстроту, але поки і Фокстрот не показує того, що міг би показувати. Зараз вихід один в один, одинадцять дванадцять насправді не переграє свого опонента. Там, друзі, відбулося щось неймовірне все-таки.
Опонента.
А зараз є перехоплення від Фокстрота, можливо, зараз вдасться забити перший, друзі, на п'ятій хвилині. Фокстрот атакує, ще один удар. Третього пробиває на шостій хвилині. Відповідь від Old Boys. Набирати потрібно, можливо, підлаштовувати під удар. Так, пробиває на Малешко.
Це дванадцять.
Бачите, вручили йому візитівку таку, так, картку. А, я спрогнозував, що буде забито гол. Не спостерігаємо.
Зараз
Морозов, таке враження, що не вистачає. Не вистачає кількох гравців команді Фокстрот. Ну, немає, не виборює, залишається Old Boys.
принаймні.
Малешка, Малешка підлаштовує під удар собі на... Це у нас була дев'ята. Тут поряд знаходиться Олег Ставничий.
Хвилин.
А можливо, все-таки Ставничий. Так, Ставничий буде виконувати цей штрафний удар. Ставничий, Ставничий, гол! Ставничий забиває, друзі.
Не виборює. Ось так виходить уперед команда Old Boys.
Залишається Old Boys. Малешка. Ходиться Олег Ставничий.
Номер дванадцять виходить уперед, виходить команда Old Boys.
А можливо, все-таки Ставничий. Так, Ставничий буде виконувати цей штрафний удар. Ставничий, Ставничий, гол!
Друзі,
один нуль. Гол забив тією силою, яка може зробити чотири один.
Олег.
Це фол, друзі. Фол. Фол, фол. Лишається. Нагадую, що у нас шостий буде пробивним. А зараз перехоплення від Малешка. Малешко, Малешко. Непогано! Але голкіпер цієї команди, але м'яч втратили.
Розіграв
сімнадцятка команди, це Дмитро Левченко. Зараз є, знову ж таки, дванадцятий, дванадцятий підлаштовує, пробиває Путренко, це Михайло Оніщенко, не пам'ятаємо його.
з'явився.
Іляшов, Іляшов ліворуч. І, можливо, зараз можливість передачі! два нуль! два нуль, друзі! Не пам'ятаємо його.
Підкладений фол ще й до того, друзі.
Іляшов, Іляшов ліворуч. І, можливо, зараз можливість передачі!
Ну що ж, два нуль забиває знову дванадцять.
два нуль! Олег Ставничий, дубль. Наразі у нас спробувати це зробити.
Один.
Зараз номер Роман Морозов. Морозов пробиває. Морозов розігрується.
Грати.
Відповідь Світличний. Ставничий, Ставничий. Ліворуч. Можливо, нам вдасться пробити. Є можливість пробити. Відкидає на партнера. Таким чином зараз Кадиров.
А, і а, атака продовжується зараз. Кадиров, Кадиров підлаштовує. Кадиров! Кадиров забиває, номер дев'ятий, друзі, забиває. Таким чином зараз Кадиров.
Друзі, рахунок цього матчу один два.
А, а, і а, атака продовжується зараз.
Забиває у нас Андрій Кадиров, номер дев'ять.
Кадиров, Кадиров підлаштовує. Кадиров! Продовжується матч, дев'ятка забиває. А, а потрібно Віткін на, на правому фланзі.
Розігрував Андрій.
Ось, власне, те, про що я говорив, що а, все-таки фу, арбітри мовчать, арбітри з боку їхньої команди. Фокстрот номер сорок восьмий зараз намагається заволодіти проти нього. Зараз сьогодні може забити Владислав Мелешко, номер двадцять другий, розбігається Мелешко.
Проти
Мелешко пробиває і не влучає, друзі. А от, власне, ще зараз відповідь у Фокстрота. Блискавична відповідь могла би бути.
у зараз
Можливо, поєдинку Японія-Іспанія. Там взагалі була феєрія з м'ячем, який перетнув чи не перетнув Віткін. Класний зараз, не порушують правила проти нього.
сейв
Можна запускати Мелешка. Мелешко праворуч. Можливо, він проб'є. Мелешко підлаштовує собі під удар. Мелешко! Мелешко забиває, друзі! Три. Друзі, відзначається, як я і казав насправді, Владислав Мелешко три один. Забиває у нас Владислав Мелешко, може сьогодні е, свою команду привести до перемоги.
допоможе
Ну от, власне, Old Boys, перший поєдинок сьогоднішнього ігрового дня.
і
Це другий тур футзальної ліги Ялу. Номер тридцять три, удар! Оу, як починається просто божевілля. Номер тридцять три забиває. А, друзі, Олександр Банніков забиває, просто такі три два три рахунок стає. І фолу немає у цьому епізоді.
малий
Відборовся це Дмитро Кучинський. Кучинський поруч Ставничий. Знову ж таки, можливість пробити. Пробиває у нас, принаймні, в експертів, які збиралися, обговорювали цей поєдинок.
матчі Дмитро
Ну, хотілося б мені так думати, насправді, що експерти Фокстрот, Юрій Віткін, номер сімдесят сьомий, автор дубля у першому турі, поки що у цьому матчі не відзначається.
команда збиралась.
Непогано було погано на Іляшова.
Непогана передача.
Іляшов, Іляшов пробиває у цьому епізоді, але Путренко спокійно розібрався.
Виглядало.
Зараз Кадиров, Кадиров праворуч непогано віддає передачу на Симоненка. Симоненко повертає. Левченко, Левченко намагався, вкладений у нас дійсно були фоли у жовтого.
Викинути.
А, ні, у жовтого арбітр зафіксував, хоча відмашка була, як на мене. Ну що ж, Ю Віткін, Юрій Віткін розігрує Кадиров, Кадиров, Кадиров!
У
Проштрикнув у цьому епізоді. Зараз відповідь Фокстрот буде атакувати, продовжувати. Непорозуміння знову відбулося, але вже у команди Фокстрот. Удар! Номер дванадцятий забиває, друзі. Ну що ж, перший хитрик у цьому поєдинку та й в сьогоднішньому ігровому дні. Олег Ставничий забиває третій гол у його активі.
Номер дванадцять, одинадцять хвилин в другому таймі для Фокстрота, щоб вирівняти ситуацію у цьому матчі. Хочуть вони цього, але принаймні, знаєте, те, що відбулося, є фол, є фол проти Олександра Баннікова. Зараз гравці, які на банці у Old Boys, апелюються. Насправді, ну тут Мелешко отримує жовту картку. Жовту картку отримує Мелешко на одинадцятій, так, на десятій.
Працює.
Зараз, а, точніше, <laughs> неправий фланг, вони захищалися. Зараз не змогли відзахищатися. Мелешко! Ось так після розігрують представники Old Boys. І ще один фол буде, ні, друзі. Номер дванадцять штовхав, штовхав свого. Ну що ж, наразі чотири два. Ось таким чином через будиночок м'яч надсилає. Віткін пробиває у цьому епізоді Мелешка.
Владислава.
Де був Олег Ставничий минулого тижня? Цікаве запитання. Ну, але те, що їм вдалося його сьогодні задіяти, таким чином Симоненко розіграє, розіграв поруч з партнером. Кадиров пробиває, Кадиров пробиває в ближній кут, м'яч летить у цієї команди.
Гол.
І такий легенький удар від Олександра Орла. Відповідь від Мелешка, Мелешко, Мелешко підлаштує, Мелешко! п'ять два! Друзі, дубль від Мелешка. Друзі, у нас дубль від Владислава Мелешка і рахунок п'ять два. п'ять два, це означає у нас дубль перевагу.
Перевагу.
Ну, перевагу це відносна історія. Насправді просто розігрують всю кількість гравців на футбольному полі.
Тут це у нас
Питання до того, як це буде реалізовано. А зараз Симоненко. Симоненко праворуч на Кадирова. Кадиров! Не вдасться, не вдасться, тому що там нога Ставничого.
Кадиров.
Симоненко. Симоненко непогано зараз Віткін. Чекав на передачу, одинадцятка пробиває, друзі.
Таксі. Це
А сьогодні будуть грати в другому матчі. Там мої особисті фаворити. Оленковський. Оленковський завдає удару, влучає, вкидає Кадирову.
а від
Кадиров далі на Віткіна. Ну що ж, відти там Банніков в центральній частині. Симоненко і втрата. Є втрата, друзі. Є втрата і є любов. Любов на футбольному полі зараз відбувається. Ну так трапляється. Нічого. Я думаю, що Бойзу непорозуміння, яке призвело Ставничий.
що вже
Ставничий, друзі, отримає червону картку теж на тридцять сьомій хвилині. Ось так, тридцять сьома хвилина. Ставничий, Ставничий теж отримує червону картку. Брали обертів, і цей поєдинок заслуговує на вашу увагу, на вашу вподобайку, можливо. Лягає, лягає, насправді Ковський.
А он цьому
Тут теж знаходиться Кадиров, Банніков, Банніков, Кадиров, Кадиров, розіграв, Кадиров! Пробиває клас.
дев'ять
дев'ять секунд. Банніков, Банніков, Кадиров, Кадиров, Банніков, Банніков, Банніков проб'є на Віткіна, Віткін, Віткін!
у нас
Номер двадцять команди Old Boys. І що ж, є можливість зараз у цієї команди у Фокстрота атакувати. Банников, секунди, все. Основний час завершено. Мелешка, Мелешка, Мелешка самостійно все-таки віддачею буде. Що, не дадуть забити? Не дадуть забити. Гол не зараховано, друзі. Так, час вийшов. Друзі, рахунок цього поєдинку все-таки п'ять два. І...
Доброго дня.
Добро.
Непогану гру продемонстрували, але, на жаль, десь не пощастило. Що зможете сказати щодо суперника? Він дійсно виявився сильнішим на три голи, чи десь просто не вистачило фарту?
Ну, скажімо так, дякую супернику за гарну гру. тридцять вісім хвилин було гарної гри, один прикрий інцидент, але, скажімо так, він більш викликаний рахунком. Команда суперника грала дисциплінованіше нас. Ви бачите, що з п'яти голів, отриманих в нашому ворота, чотири були внаслідок індивідуальних помилок наших гравців і виходів команди суперника там в три в два, в два в одного в зайвого гравця і реалізовували. Хлопці молодці, технічно, тактично, правильно грають і реалізовують свої моменти. У нас наприкінці другого тайму безліч моментів, граючи п'ятим. Але, як бачимо, голкіпер виручав, або ми десь не вистачало концентрації. Ну, гарна гра, я думаю, для пересічного вболівальника було приємно дивитися. Ну, результат будемо здобувати в інших іграх.
Так, зі сторони було цікаво. Що можете сказати щодо інциденту, який стався? Це на емоціях?
Ну, це виключно, звичайно, виключно спортивний інцидент. Ви ж бачите, що гра е, останні хвилини була на накалі. Е, наш гравець грав, скажімо так, технічно і тактично правильно, не можна було випускати вже на порожні ворота гравця. Зіграв вірно, ну, трошки по-борцівськи, але вірно. Ну, емоції у суперника, бачите, не витримали. Ну, я думаю, що такі інциденти, як правило, розглядаються якимись дисциплінарними комітетами. І прошу зауважити, що е, якщо від нашого гравця це була більш спортивна тактична гра, то від е, гравця суперника це була більш е, незмістовна і не, не спортивна гра, як мінімум.
Зрозуміло, плани на, на наступні ігри не міняються, у вас і далі мета.
Ні, плани не міняються, да, виключно боротьба за найвищі місця, за медалі, тому продовжуємо боротися.
Зрозуміло, тоді будемо чекати наступної суботи. Дякую.
Дякую.
А, вітаю. А, що ж, ви переграли суперника з непоганим рахунком, були десь емоційні моменти, але в цілому ваша команда продемонструвала максимально дисципліновану гру. Що можете сказати в цілому по грі та які ваші враження від суперника?
Дивіться, спочатку хотів би подякувати команді суперника. Дійсно була гра дуже чудова, емоційна. Е, Я думаю, що рахунок не по грі десь трішки нам, можливо, повезло, змогли реалізувати свої контратаки. І скажу, що про свою команду, так як ми всі один одного давно знаємо, разом працювали, навчались і, і футбол грали. Тобто сьогодні в нас вийшло, вийшло реалізувати свої моменти. Ще хотів би сказати з приводу червоної картки, що нехай організатори переглянуть.
Червону картку. Я думаю, що незаслужена була червона.
Я так розумію, відчуття змішані щодо е, червоної картки та трьох забитих м'ячів. З одного боку радісно, з іншого печально.
Так, ну, це футбол, емоції, і це я вважаю, що цим футбол і цінний, що є, є, є гра, є емоції, є запал якийсь в очах. І дякую З С У за можливість займатися улюбленою справою і, і змагатися. Хтось там, хтось тут.
Супер. Е, сьогодні апелювали до рефері багато, ваші гравці та гравці суперника. Десь е, е, були моменти, де рефері допомагали е, супернику?
Супернику? Та ні, я б не сказав.
Це просто емоції.
Рефері, рефері, да, судили в дві сторони, я вважаю, рівно і доволі непогано відсудили. Єдиний момент, що червона карточка, я вважаю. Так.
Тож непогано йдете поки чотири очки, правильно, так?
Так, йдемо за кубком.
Е, супер, ще один кубок у колекцію.
Да.
Дякую.
І вам дякую.
До побачення.